Нафтогазова компанія Shell готова продовжити роботу на Донбасі. Про це заявив очільник української філії компанії Грехем Тайлі. Він повідомив, що Shell уже давно працює на українському ринку і в компанії дуже занепокоєні військовим конфліктом на сході. В Shell обіцяють знову приступити до роботи, щойно ситуація на Донбасі нормалізується. Компанія планує бурити свердловини не тільки для видобутку сланцевого газу, але і освоювати традиційні родовища корисних копалин.
Уряд України пропонує знизити ставку єдиного соціального внеску до 15% на суму зарплати, що перевищує дві мінімальні. Про це повідомив міністр фінансів Олександр Шлапак. За його словами, очікувані втрати пенсійного та соціального фондів будуть становити 28 мільярдів гривень. Водночас планується посилити правила оформлення трудових відносин. Така реформа легалізує зарплату обсягом 12 мільярдів гривень у 2015 році. Також Мінфін об'єднає три державні соцфонди в один, щоб зробити простішим адміністрування. Крім цього, міністр фінансів України Олександр Шлапак прогнозує за результатами цього року падіння економіки на 7%.
З 1 жовтня субсидії на житлово-комунальні послуги будуть нараховуватися за новими правилами. Кабмін переглянув нормативи споживання води, тепла та газу для кожного члена родини і планку споживання значно знизив. Якщо раніше вважалося, що кожен член сім'ї використовує не менше 3,5 кубів гарячої води, то тепер нормою рахуватимуть 1,6 кубів. Також знижені норми для холодної води, газу та електроенергії. Таким чином, стверджують в Мінсоцполітики, кількість сімей, які отримують право на субсидії, збільшиться і перевищить 1,5 мільйона.
Кабінет міністрів підготував проект державного бюджету на 2015 рік. Але перед його розглядом у парламенті уряд наполягає на проведенні податкової реформи, адже саме на її основі і розрахований головний фінансовий документ країни. Прем'єр-міністр обіцяє підвищення мінімальної зарплати і пенсії. Для цього в рамках податкової реформи пропонує відмовитись від зарплат у конвертах, скасувати на 2 роки перевірки малого та середнього бізнесу, скоротити кількість податків з 22 до 9. Крім того, регіонам країни обіцяють більше фінансової свободи.
Перший варіант. Нічого не міняти. В цьому пакеті є декілька речей. Податки. Перше. Скорочуємо з 22 до 9. Друге. Податок на прибуток. Приводимо його до європейського стандарту, коли він сплачується не так, як хоче податковий інспектор, а так, як виписано в бухгалтерському обліку. Третє. Єдиний соціальний внесок. Ми приймаємо рішення про зменшення з 41 на 15% сплати єдиного соціального внеску по заробітній платі, яка вище двох мінімалок.